В цьому році усі християни України об'єднуються довкола тисяча двадцять п'ятої річниці з дня хрещення Київської держави. Ця подія допомагає нам побачити нашу довгу християнську історію. Коли у водах Дніпра хрестилися кияни, усі християни були єдиними.
Єдність Вселенської Христової Церкви з часу її заснування тривала тисячу років, і лише з половини одинадцятого століття між християнами розпочинаються поділи. Церква, яка є тілом Христовим, зазнає нестерпних мук і страждань. На жаль, так триває і нині. Кожен, хто серцем приймає прохання Ісуса про єдність, намагається відродити її. Цього прагнули і спадкоємці хрещення України в часи, коли Константинополь та Рим розділилися і започаткували східну та західну, православну і католицьку церкви.
У шістнадцятому столітті луцькі єпископи Кирило Терлецький, а також Володимирський Іпатій Потій відправляються до Риму, щоби засвідчити важливу подію бажання ієрархії Київської митрополії відновити первісну єдність України у вселенському християнстві.
Більшість єпископів тоді єдиної Київської митрополії на чолі із митрополитом Михаїлом Рагозою підтримали поєднання Києва із Римським апостольським престолом. Ця подія відома в історії як Берестейська унія тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року. З того часу катедральний собор Успіння Пресвятої Богородиці у Володимирі став осідком унійних, як прийнято говорити на Волині, єпископів.
Це понад дванадцять єпископів, з них дванадцять, з них четверо були митрополитами київськими. Це, зокрема, митрополит Іпатій Потій, апостол церковної єдності, співтворець Берестейської унії п'ятсот дев'яносто шостого року. Це є Лев Кишка, це є митрополит Лев Зеленський і це є митрополит е, Феліціан Филип Володкович. Це тобто чотири митрополити тут покояться.
У храмі Успіння Пресвятої Богородиці зберігається унікальна пам'ятка для греко-католиків – хрест, біля якого молився малий Іван Кунцевич, в майбутньому святий священомученик Йосафат.
В п'ятирічному віці разом з матір'ю своєю вони йшли на літургію в храм Параскевії, так як жили вони поряд, це територія Зап'ятниччя, йшли молитися і, входячи у храм і молячись до Спасителя, до його розп'яття, іскорка впала з серця Спасителя у серце святого Йосафата. І в церковній традиції склався такий переказ, що саме це було як Божий знак, Боже чудо, і свідчило про велику долю і великий вклад в історію нашої церкви святого Йосафата.
Митрополит Іпатій Потій постриг Івана Кунцевича у ченці. Згодом він став священником, великим захисником єдності церкви, за що був убитий у тисяча шістсот двадцять третьому році. Зараз нетлінне тіло мученика, великого сина Волинської землі, покоїться в базиліці святого апостола Петра у Римі. У кінці вісімнадцятого століття греко-католицька церква на Волині була численною і розвинутою структурою.
Налічувала близько тисяча двісті тридцять шість парохій, які були об'єднані в сорок п'ять деканатів і налічували приблизно півмільйона вірних. Проте після приєднання Волині до Російської імперії внаслідок поділів Польщі, які відбулися на рубежі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть, бачимо упадок греко-католицької організації тут, на Волині. Це було пов'язане найперше з переслідуваннями, які організовувалися Російською державою. І так, що в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році дійшло до першого офіційного скасування унії в Російській імперії.
Справа унії на Волині у дев'ятнадцятому столітті була призупинена. Лише з крахом Російської імперії після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року митрополит Андрей Шептицький ініціював тут проведення місій греко-католицької церкви. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках під керівництвом Миколая Чарнецького священики та монахи організовували на Волині місійні станиці.
З благословення митрополита Андрея до Ковеля прибула група місіонерів чину Найсвятішого Ізбавителя.
Серед них були місіонарі, які вже сьогодні є проголошені блаженними священномучениками. Це, як ми добре знаємо, блаженний священномученик Миколай Чарнецький, який з тисяча дев'ятсот тридцять першого року тут вже був апостольським адміністратором для Волині, Полісся і Підляшшя, з осідком в Ковелі, як в престольному свому єпископському місті, блаженний Зенон Ковалик і блаженний Василь Всеволод Величковський, нетлінні мощі якого спочивають у катедральному храмі у Вінніпегу в Канаді.
Прибувши на місце місій, священники жили на квартирі. Пізніше, з ініціативи блаженного Миколая Чарнецького, був збудований двоповерховий монастир, а дерев'яну церкву, так звану Святого Георгія Піхотного полку, тодішня влада орендувала для єпископа Миколая Чарнецького. Після Другої світової війни офіційно ліквідована У Г К Ц розпочала підпільну діяльність.
Наш тато, Мельник Іван Степанович, працював завідуючим терапевтичним відділенням стоматологічної поліклініки. Одночасно був підпільним греко-католицьким священником, висвяченим в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, висвяченим епископом Василем Величковським і епископом Йосафатом Федориком у Львові. До нас приходили кілька сімей, такі, яким ми могли довіряти, приходили на службу Божу в неділю разом зі своїми дітьми і разом зі внуками.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія.
Мої батьки були греко-католики. От. І я так, не було греко-католицької церкви, мої діти були хрещені в греко-католицького священника при Совєтському Союзі. Тоді заборонено було. Він, щоб не пішов в православ'я, а пішов на світську роботу. Він хрестив в себе вдома. З Нововолинська, звідси мої, ми дітей возили туди, мами брали, носили до нього і в нього в хаті хрестили дітей моїх.
Відновлення легальної діяльності греко-католиків на Волині стало можливим лише після виходу У Г К Ц з підпілля у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
Коли прибула сюди на Волинь, я дуже тужила за рідними місцями і казала, що привикну тут лише тоді, коли буде наша греко-католицька церква.
Ви собі не представляєте, коли я почув службу, яка правиться в стилі, ну, в греко-католицькому стилі, на чисто українській мові, де є і вірою, і Отче наш, і, і Херувим, все, все по-нашому, розумієте? Дух піднявся.
Луцький екзархат є одним із наймолодших у греко-католицькій церкві в Україні. Він заснований у дві тисячі восьмому році. До його складу входять дві області – Волинська та Рівненська.
На момент створення Луцького екзархату існувало сім парафій, вже добре організованих. Кожної парафії доля складалася по-різному. Деякі парафії вже існують досить давно, вже мають біля двадцяти років від часу свого започаткування, як, наприклад, парафія у Сарнах. Інші парафії виникли вже зовсім недавно, були організовані, а ще інші парафії є, тільки є в стадії організації. Адже історія кожної парафії є своєрідна, можна сказати, навіть унікальна.
Початку дев'яностих, як я пригадую, до нас задзвонив знайомий із, так само земляк із Львівщини до родини і запропонував, треба відроджувати нашу церкву, адже в Києві, у Львові вже постають громади, в Луцьку теж ж є галичани. Ну і так ми зібралися. Перша в нас десятка була в бібліотеці, в юнацькій бібліотеці, наскільки я пам'ятаю, ми тоді завели, поговорили і завели під кінець пісню «Боже великий єдиний». Співали жахливо, але ми доспівали до кінця. І це був початок з труднощами.
Ми першу Пасху святили на стадіоні в літньому театрі. Ще тоді отець Мартин був, і ще не було де, каже, давайте посвятимо там. Там домовились, і там на сцені <laughs> він приїхав рано, в чотири чи п'ять годин раненько посвятив нам першу Пасху.
Служили ми на квартирі, жіночки, так як не було нас з цього бараку, попросили з технікума. Ну і служили, стали тут, ну, а ця церква, ця, ця нам церква, то це ми з отцем Володимиром, і нас було шість жінок, нас шість жінок строїли оцю церкву.
Звичайно, було важко спочатку, але так, знаєте, якось поступово-поступово у нас набиралася більша кількість людей. І навіть не тільки греко-католики, почали до нас прилучатися і парафіяни з інших церков, ну, допомагали нам місцева, і як і місцева міська рада, районна рада, заводи, хто матеріалами, хто коштами, хто технікою.
Це був практично були смітник, були всякі такі города, і ми ходили своїми парафіянами, просили людей, збирали їх підписи, що ми тут будемо будувати церкву, щоб вони нам віддали свої городи, щоб, для того, щоб була така красуня церква наша. Хоча багато хто з них і не вірив в це, але зараз вони задоволені.
По крупиночці і створили таке невеличкий, невеличкий осередок. Але він є е, ну, щирий, добрий, що е, навіть люди іншого е, віроісповідування приходять до нас і кажуть, у вас так затишно, у вас так гарно, у вас просто і зрозуміло. А що ще треба більше?
Греко-католики на Волині свою церкву цінять і люблять. Вони радо приходять туди, де споруджується храм, підтримують, бо бачать, що це для них є велика духовна підтримка. Вони об'єднуються і горнуться довкола свого храму. І зараз на Волині будується ряд храмів у парафіях, які ще їх не мають. Деякі парафії вже радіють і тішаться спорудженим храмом. За кілька останніх років ми освятили три нових храми на теренах Волині. І зараз ще п'ять храмів перебуває у стадії будівництва.
Центральним храмом Луцького екзархату є катедральний собор Різдва Пресвятої Богородиці у Луцьку. Парафіяльну спільноту тут організували у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Першим парохом був отець Григорій Бардак, чину святого Василія Великого. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року парафією опікується отець Мітрат Роман Бегей.
Богослужіння відбувалися в різних домах, різних партій, різних організацій. А я вже в дев'яносто п'ятому році, в квітні місяці, на початку квітня, застав громаду Різдва Пресвятої Богородиці в теперішньому кафедральному соборі Верховних апостолів Петра і Павла Римсько-католицької дієцезії. Там відслужив я першу і нашу останню службу Божу, і на вербну неділю уже у ще на розваленому храмі ми відслужили святу літургію. Так як усе живе, змінюється, так змінюється і життя в парафії, адже парафія – це є живий організм. В нас відбуваються зараз повноцінні богослужіння, присутній єпископ на місці, який освячує ті всі наші добрі починання. Парафія численно збільшилась, ми вінчаємо, хрестимо. Збираються на молитву матері в молитві, є таке братство Святої Вервиці. Також практикуємо культ милосердя Божого. Працюють при катедрі сестри, монахині, які катехізують, займаються вихованням і школенням наших дітей, менших, більших і середніх.
В день Різдва Пресвятої Богородиці у дві тисячі одинадцятому році у Луцьку започаткувало своє служіння згромадження сестер Божого Провидіння.
Це нове згромадження у греко-католицькій церкві єпархіального права яке розвиває свою діяльність і має місію такого місійного характеру організовувати при парафіях молитовні спільноти, допомагати нашим вірним зростати у духовному житті, допомагати нашим душпастирям у їхній місійній діяльності.
Люди дуже прості, дуже гостинні, дуже привітні. Люди нам допомагали, як ми прийшли, ми ж прийшли, де все, що нам потрібно було, вони давали. Навіть такі, здається, дрібні речі, але чи для їди, чи що. Вони, вони зголошували, може вам принести, може вам дати. Дуже, кажу, дуже така гостинність, гостинність дійсності батьківська.
Монастирі є чи не найактивнішими осередками життя греко-католиків на Волині.
У Луцькому екзархаті функціонує три монастирі. Два монастирі отців Василіян і монастир отців редемптористів.
На цьому місці, на якому ми зараз знаходимося, ми почали богослуження молитви з дві тисячі третього року, зі січня. Якраз на Різдво, ну, ще на Різдво ми не правили, але вже все було підготовлене, щоби приїхав владика і освятив каплицю, яку збудували отця Леоніда родина. Будівництво храму проводилося шість років. З Божою допомогою, з допомогою добрих людей, з допомогою Йорктонської провінції, отця протоігумена тодішнього Івана Сянчука було збудовано храм Блаженного Миколая Чарнецького, який був відкритий і освячений у дві тисячі дев'ятому році, двадцять першого листопада.
Ми знаходимося в парафії святого Йосафата міста Володимира Волинського, при якій також діє і Василіянський монастир. Вже на початку дев'яностих років він був тут заснований.
Щиро вітаю всіх у Луцькому монастирі Святого Василія Великого, який е, почав своє, своє існування тут, на цій території, з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Отець Григорій Бардак був першим настоятелем цього монастиря, і він почав гуртувати спільноту, він почав також е, служити літургію, ще не було монастиря, він почав будувати маленький монастир. І це було най-, найосновніший його момент діяльності, започаткування. Після нього багато років, дев'ять років був настоятелем отець Дмитро Григорак, теперішній єпископ Бучацької єпархії, ординарій.
Він почав будівництво цього монастиря, який ми бачимо.
При Луцькому монастирі отців Василіан діють численні церковні осередки. Тут, за бажанням, кожен може знайти своє місце згідно Богом дарованих талантів, покликання, згідно потреб душі.
Луцький екзархат є ще досить молодий, але вже за три роки вдалося налагодити відповідну душпастерську опіку і структуру існування екзархату. Були утворені ряд комісій для покращення душпастерського служіння. Це комісія катехетична, комісія у справах молоді, комісія охорони здоров'я, душпастерства охорони здоров'я і ряд інших комісій, які мають за ціль покращити життя душпастерства, опіку священників своїх вірних, служіння у різних ділянках їхнього, їхньої праці.
Священик Євген Остапенко став парохом греко-католицької церкви у Рівному задовго до створення Луцького екзархату у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році.
Я прийшов тут, в це місце, в це місто, місто Рівне, і старався якось знайти наших людей. Дав оголошення в газету, що ми, наша громада відроджує свою діяльність, тому що наша громада тут була колись до сорок шостого року в місті Рівному, був одружений священник. Потім вона відродилася, скажімо, за п'ятдесят років. На першу службу Божу прийшло в нас три родини. Із трьох родин ми почали свою працю. Потім зняли в будинку офіцерів якесь приміщення, одну кімнатку, поставили там престіл, на, це був клас кройку і, і пошиття. На, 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 на тій дошці повісили образочок Пресвятої Богородиці, дві парти сунули разом, накинули обрусик і так відслужили ми першу службу Божу. У дві тисячі другому році в нашій громаді ми просили, надали власне земельну ділянку. Після того, як ми служили в будинку офіцерів, дві тисячі другий рік це став, скажімо так, більш переломним для нашої громади, бо ми отримали землю в центрі міста, і в дві тисячі третьому році за рік часу з Божою поміччю і допомогою добрих людей нам ми побудували цю каплицю, в якій ми зараз знаходимося. За рік часу, так. Правда, я тут і днював, і ночував.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році отець Євген розпочав своє служіння і в Здолбунові. Протягом чотирьох років вірні приходили на літургії в убоге, холодне приміщення на території одного із заводів міста. З приходом на парафію отця Івана Хміля у дві тисячі третьому році в Здолбунові розпочали активно творити нову греко-католицьку церкву.
В першу чергу родину велику. Це направду буде правда сказати, тому що Десь кожен з нас, хто приїхав сюди з інших регіонів України, десь відірваним себе відчував десь. А отут ми, ми знайшли отаку родину, і ми направді стали такою одною сім'єю, знаємо клопоти один одного, радіємо спільно з радостю, які Бог посилає в нашій цій християнській родині.
Серед іншого, розвинута в Луцькому екзархаті і благочинна діяльність. З дві тисячі десятого року у Нововолинську діє благодійний фонд «Карітас». Його допомогою користується багато людей із незахищених верств населення, зокрема одинокі матері, люди похилого віку.
Їх збирають соціальні працівники на різні різноманітні заходи, організовуємо екскурсії для них, походи в музеї, тобто ем, скрашуємо як то, їхнє життя, так, позбавляємо їх самотності.
Особливою опікою тут огорнуті діти трудових мігрантів, так звані соціальні сироти. У Нововолинську для них створений спеціальний соціальний центр.
Створення соціального центру дає їм можливість в позаурочний час, поза школою створити більш-менш таке дозвілля, де вони можуть себе почуватися вільно, комфортно, перебуваючи, ну, в таких гарних умовах, де їм наші спеціалісти, психолог і соціальний педагог можуть запропонувати різноманітні і консультації, і ігри, і тренінги, і охопити їх любов'ю і турботою те, чого вони не відчувають в своїх сім'ях.
В час літніх канікул для дітей-сиріт, як і для усіх дітей греко-католицьких парафій, на Волині організовують літні табори.
Ми з друзями говоримо, ну, про що-небудь. І інколи говоримо про матч Євро, футбол, а інколи про службу Божу говоримо. Ну, я- е, е, який раз ти вже, е, е, ну, чи ти ходиш до сповіді, чи ні, до причастя, чи ти ходиш.
Життя на природі, воно дітей зближує. Діти є з різних парафій, і вони вже потім між собою спілкуються в телефонному режимі, в електронному режимі, створили свій в контактах, свою групу, учасники «Променя віри». І ці дітки – це є те майбутнє, яке завтра буде лицем нашої церкви, це наше майбутнє нашої держави.
Власне, завданням Церкви Христової є дбати про добре майбутнє усіх людей, як дітей Божих. Церква покликана вести їх у світлі істини від дня народження до дня повернення у свою небесну батьківщину.
Щоб усі були одно. Це є слова із молитви Господа нашого Ісуса Христа на Тайній вечері. Це є заповіт, який Ісус Христос залишає своїм учням Як важливе завдання оберігати свою єдність по всі часи, перебувати в єдності із Ним, із своїм Господом, і перебувати в єдності один з одним. В цей час, коли ми святкуємо ювілей тисяча двадцятип'ятиліття хрещення нашої держави, хочу побажати усім вам берегти цю єдність, заповідану нам Ісусом Христом, змагати до неї, робити всі зусилля, щоби справді ми були єдиними.
Будь-яка ідея є реальною для тих, хто має велике бажання, хто працює, не покладаючи рук, і ніколи не сумнівається у Божому милосерді.